Минулого тижня клуби Української Суперліги провели свої чергові матчі у рамках другого ігрового тижня чемпіонату. Цікаво, що з п'яти ігор у чотирьох перемогли господарі. І тільки южненський "Хімік" не зміг у рідних стінах здолати "Говерлу". Івано-франківці повернулися з півдня України з двома поспіль перемогами і надалі перебувають на верхівці турнірної таблиці. У суботу у рамках третього туру "Говерла" на виїзді була сильнішою за "Хімік" – сімдесят п'ять шістдесят шість. В активі Данте Свонсона шістнадцять очок, сім підбирань, чотири передачі, що дозволило американському розігруючому потрапити у символічну п'ятірку тижня Суперліги. Разом з "Говерлою" сто відсотковий показник має також Б К "Київ" та "Азовмаш", що здобули по дві перемоги, а також Б К "Донецьк", який виграв один поєдинок. Чотири наступні матчі підопічні Євгена Мурзіна проведуть на рідному паркеті. дев'ятого жовтня Івано-Франківську гостюватиме "Дніпро", а у понеділок "Говерла" зустрінеться з "Дніпро-Азотом". шістнадцятого та вісімнадцятого жовтня ведмеді прийматимуть представників Донбасу, "Азовмаш" і Б К "Донецьк" відповідно.